Ще одна тяжка втрата у Насташівській сільській громаді. Перестало битися серце мужнього українського захисника, уродженця села Насташка, старшого сержанта, водія стрільця четвертого спеціального відділення другого спеціального взводу другої спеціальної роти військової частини А сорок один двадцять два Ковтуна Олександра Анатолійовича. Ковтун Олександр Анатолійович народився у селі Насташка восьмого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Тут зростав, навчався, закінчив школу, а потім став студентом Білоцерківського енергетичного технікуму, де отримав спеціальність електрика. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік проходив строкову військову службу у Збройних силах України. Батько двох доньок. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Ковтун Олександр став добровольцем двісті десятого окремого спеціального батальйону «Берлінго». Брав активну участь у його формуванні у квітні дві тисячі двадцять другого року на базі президентського полку у місті Києві. Перебував у гарячих точках, де велися запеклі бої. десятого вересня дві тисячі двадцять другого року Ковтун Олександр Анатолійович отримав страшну звістку про втрату дружини Наталії, але знайшов у собі сили і мужність і продовжував нищити ворога на полі бою. другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у ході виконання бойового завдання герой потрапив під ворожий обстріл і отримав тяжкі поранення. Проходив лікування у військових шпиталях Дніпра і Києва, переніс ряд складних операцій, але серце не витримало. двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Ковтун Олександр Анатолійович відійшов у вічність. Вічна і світла пам'ять захиснику української держави, який заради рідної країни віддав найцінніше – своє життя.
Міністерство у справах ветеранів України відкрило прийом заяв на участь у відборі на посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Про це повідомив виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів України Олександр Порхун під час сьомого міжнародного ветеранського форуму «Україна. Ветерани. Єдність», що відбувся у Києві. Кандидати на посаду можуть подати заяву винятково в електронній формі через веб-платформу «Є-ветеран». На ній міністерство створило спеціальний електронний сервіс для зручної подачі необхідних документів на участь у відборі. Після заповнення форми вам потрібно підтвердити достовірність поданих даних за допомогою електронного цифрового підпису. Далі заяву буде спрямовано до місцевих органів влади, де відкрито вакансію «Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб» для подальшого розгляду комісією. А заявник отримає на вказану ним електронну пошту листа з інформуванням про подальші кроки. Прийом заяв триватиме до п'ятого вересня включно. Процес відбору на посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб розпочнеться через чотирнадцять днів після завершення терміну подання заяв на участь у відборі, тобто з шостого до чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом передбачається підготувати та працевлаштувати до одинадцяти тисяч трьохсот фахівців із супроводу. На першому етапі до трьох тисяч осіб. Детальніше з відповідями на ключові питання щодо важливості впровадження у громадах посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб можна ознайомитися на сайті Міністерства у справах ветеранів України. Загрожує коронавірус. Станом на двадцять перше серпня цього року у Рокитнянській громаді, повідомили у Миронівській районній санітарно-епідеміологічній станції, проведено тестування на ковід п'ятсот сімдесят одній особі. Позитивний результат зафіксовано у ста вісімдесяти дев'яти осіб, що з протестованих становить тридцять три цілих одну десяту відсотка.
Симптом штаму вірусу флірт такі ж, як і в інших штамів ковід. Лихоманка, загальна слабкість, нежить, головний та м'язовий біль, кашель, чхання, втрата нюху та смаку. У разі хвороби пацієнт повинен звернутися до лікаря і отримати адекватне лікування до повного одужання. Кожен повинен дотримуватись елементарних правил, таких як миття рук, уникати скупчень людей, носіння маски та вакцинуватися. Уже вкотре заявила про себе і селище Рокитне на всю Європу. У День Незалежності України завершилося змагання чемпіонату Європи з джиу-джитсу у Хорватії. Вихованка Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи Анастасія Приліпко, тренер Іван Сидорчук, здобула одну золоту і дві срібні медалі. З перемогою, Анастасія! тридцять третій річниці незалежності України приурочили свої виступи ряд спортивних колективів нашої громади з різних видів спорту, що проводилися того дня. Зокрема, у мальовничому куточку річки Рось на майданчику з пляжного волейболу відбулися змагання з цього виду спорту. Говорить головний суддя змагань Олександр Іващенко.
Ну, сьогодні проводимо турнір з пляжного волейболу, присвяченому Дню Незалежності України серед аматорських команд чоловіків та змішаних команд. Участь беруть загалом сім команд, чотирнадцять учасників. Граємо за олімпійською системою.
Отож, за підсумками змагань, перше місце посіла дружна команда Синявської громади. Друге – юні волейболісти з Телешівської громади. І третє – волейболісти господарі Рокитнянської громади. Головний спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Тамара Погасій вручила переможцям нагороди. В адмінприміщенні стадіону Рокитнянської територіальної громади того дня відбувся і шашковий турнір. Любителі тихої гри вкотре помірялися силами в цьому виді спорту. Сильніші шашкісти отримали нагороди від організаторів турніру.
Маю честь нагороджувати сьогодні переможців і призерів відкритого турніру Рокитнянської селищної територіальної громади з шашок, присвяченого Дню Незалежності України. За третє місце запрошую для нагородження Коритника Івана. Так що вітаємо вас, да, що ви вибороли третє місце в відкритому турнірі.
Так. Друге місце у відкритому турнірі Рокитнянської селищної територіальної громади шашок серед аматорів, присвячено Дню Незалежності України, виборов Зінченко Василь. Вітаю, це вам. Так. Вітаю. І перше місце переможцем сьогоднішнього турніру став Хоменко Микола. Запрошую для нагородження. Головний суддя сьогоднішніх змагань, організатор, який приймає активну участь в організації.
У Синявському шахово-шашковому клубі пройшов і шаховий турнір, в якому взяли участь як юні спортсмени, так і ветерани. Свої виступи та перемоги вони також приурочили Дню Незалежності, а переможці отримали нагороди. На цьому випуск новин завершено. Бережіть себе і не хворійте.